Друзі, вітаю вас на майданчику VINCAR. До вашої пропозиції просто шикарний варіант. Це Peugeot E двісті вісім. На сьогоднішній день автомобільчик цей поза конкуренцією. На мою думку, конкурентів йому реально немає. Чому? Тому що хороші комплектації, офігенні матеріали, дуже м'який по підвісці, е- хороша динаміка, офігенна рульошка і гарний запас ходу в триста кілометрів. Комплектація у нас трошки вище середньої. Що ми маємо? Машинка, до речі, має батарею п'ятдесят кіловат, запас ходу реальних триста кілометрів влітку, навіть триста плюс він виїжджає. Зима орієнтовно десь двісті двадцять — двісті п'ятдесят кілометрів. Цей автомобіль дві тисячі двадцятого року, там кінець двадцятого року, він весь в оригінальному окрасі, батарея п'ятдесят кіловат, фактично сорок шість. Трошки підбрехують. Якщо корейці, наприклад, там, наприклад, ось Кона стоїть, вони тридцять дев'ять кіловат, а фактично сорок чотири, то тут пишуть п'ятдесят, а по факту сорок шоста батарея. Офігенний колір, синій металік на сонці. На жаль, погода не дозволяє показати, який це крутий колір, він такий, як жемчужина, переливається, вигляд має просто бомбічний. Легкосплавні дисочки, задні парктроніки, задня оптика у нас ел і ді. В простіших комплектаціях вона йде звичайна. У нас звичайні лампочки, тут у нас йдуть леди. Легкосплавні дисочки, резина взагалі в порядку. Хороша резина. Я думаю, що мі-, що міняна, тому що пробігу п'ятдесят сім тисяч кілометрів резина вже мала би як мінімум один комплект передніх шин мав би зноситись. ел і ді оптика, ел і ді денні ходові вогні. Стан бомбезний. Жодний елемент не фарбований, він весь в оригінальному окрасі. Ну, пройдемось товщиноміром, ще пробіжимось по ньому. А, так. Так, так, так. Побігли, покажемо, що ми маємо. По портам зарядки. Ага, не відкриється, бо машина запущена. У нас Type два і сі сі ес Combo. Є автоскладування дзеркал. Салончик у нас комбінований. Тут у нас еко-шкіра, кожзам, хто як називає. Електросклопідіймачі, причому з доводчиками вони догори донизу. Електрорегулювання дзеркал. Ось такий комбінований салончик. Щоб ви собі розуміли, приїхав, навіть не чистили, нічого не робили. Купив комплект коврів, кинули і купив оригінальну зарядку, тому що її десь хтось поцупив. Точніше, на аукціоні він вже продавався беззарядно. Офігенна у нас приборка. Зараз виставлю кермо, щоб було все видно. Світиться батарейка. Зараз поставимо на зарядку, бо вже розряджений практично в нуль, навіть не показує запасу ходу. Пробігу п'ятдесят вісім тисяч кілометрів. Оригінальне підтвердження приборка у нас три дешна. Ну не знаю, камера не передає цього, але вигляд виглядає приборка вживу ну дуже круто. Е, по мультимедії у нас тут е, і навігація є, все сенсорне, клімат-контроль, все у нас кнопочок. І е, є українська мова, це саме найголовніше.
Щоб відкрити навігаційний застосунок, підключити сумісний смартфон. Ага, понятно. Android Auto, Apple CarPlay, тут все є. Зарядочки, електроручник, три режими руху. Рекуперація у нас один режим, три режими руху. Це у нас йде ось спорт, еко, спорт і е, звичайний стандартний, нормально пише. Загалом офігенна машинка, за рахунок своєї рульошки, маленького керма керується просто як картинг. І по підвісці, хоч і машинка маленька, по підвісці він дуже м'ягенький, дуже такий і збитий, і м'який, по нерівностям реально пливе. Всі нерівності з'їдає просто супер. Тобто навіть його конкурента прямого Зойку його не порівняти. Так, салонне дзеркало у нас з автозатемненням, датчики дощу, датчики світла, круїз-контроль, обмежувач швидкості, тут все є. Кнопочки гучності у нас на кермі. Стан просто майже нове авто. п'ятдесят вісім тисяч пробігу – це ніщо для цієї машини. Як наш директор Олександр каже, каже, Влад, що купити? Каже, яку машину купити в районі тринадцяти тисяч? Я кажу, звісно, двісті восьму. Ну і він забрав двісті восьму. Ну, але, правда, не за тринадцять тисяч, він взяв більш заряджену там версію. Ну, якось так. Так, зарядочки не було, зарядочку оригінально докупив, ось вона є. Компресор, клей, крюк, навіть противооткат є така штучка. Все на місці. Сидіння складаються, нерівний пол, ну і спати ви в ньому не будете в цій машині, вона невеличка. Ось так от виглядає у нас салончик. Стан бомбічний. Тут ззаду навіть зарядки є ю ес бі-шки. Стан нічого не пошарпано. Ну реально, що нова машина. Нічого не затерто, нічого не зачухано. То ціни як для бушної машини десять з плюсом. Так, що, побігли, попікаємо його. По поводу теплових насосів, як всі дуже хочуть ті теплові насоси, не знаю, для чого воно особо потрібно. Тепловий насос у них є в базі, тобто абсолютно у всіх. Також є система активного гальмування. Ось тут йде в ньому сенсор. Також там у нас йде радар. І машинка в разі чого буде сама тормозити, якщо ви будете летіти на когось. Но на це не потрібно розраховувати. Ці системи не працюють досконало. Можливо, воно і буде тормозити, але в недостатній мірі можна машину все одно розвалити. Один раз колись гаву чуть не зловив, ну, вчасно вирулив. Воно почало сигналізувати, але вже було пізно е- гальмувати. Не те, що я кажу там, а воно тільки сигналізувало. Тому, тому якось так. Любі перевірки без питань. Він-код зараз, що не забуду, зараз я вам покажу. Він-код все відкрито.
Можна пробивати по карвертикалі, по офіційним базам Peugeot Citroën. Погодка у нас, звісно, декілька днів вже така нельотна. Приходиться вам показувати вже, вибачайте, в дощ. Так, по окрасу все, все, як я і сказав, все в оригіналі, хоча я попередньо сам ще її не пікав. Так, ВІН-код. Будь ласка, жмете на паузу чи скрін робіть. ВІН-код все відкрито, все прозоро. Табличку з аукціону, табличка буде з ВІН-кодом і пробігом на сайті. Зараз машинка ця буде на першій сторінці. Більше машинок можете побачити, до речі, на нашому сайті вінкар крапка ком. Оновлення у нас щосереди орієнтовно в п'ятнадцять нуль нуль. Сьогодні в шістнадцятій годині опублікували нові автомобілі, тому величезний вибір, щотижня закуповуємо в середньому двадцять-тридцять автомобілів. Якщо зацікавила машинка, приїжджайте, любі перевірки, діагностики, тест-драйви без питань. Або просто приїхали, покатались, випили кави, договір купівлі-продажу виписали, машинка розмитнена на фірму, на транзити. І все, поїхали ставити на облік. Уже в будь-якому місті, в себе в місті можете ставити на реєстрацію. Що ж, дякую, що ви були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.